Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop,
Вітаю вас, малята! Погляньте на свої ручки. Вони маленькі, але такі працьовиті. Вони вміють малювати і ліпити, гратися іграшками, піклуватися про домашніх улюбленців та обіймати їх. Але на ручках можуть ховатися крихітні, невидимі мікроби. Вони можуть нам зашкодити і навіть призвести до хвороби. А щоб прогнати цих непроханих гостей і залишатися здоровими, нам потрібно ретельно мити руки. Помічниками нашими будуть водичка, мило та м'який рушничок. І сьогодні ми перетворимо миття рук на веселу, захопливу гру. Ви готові? Тож почали. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко руки обітру. А щоб краще запам'ятати гру, давайте її повторимо. Узяли духмяне мило, добре руки з ним помили. Полетіли від води бризки з рук туди-сюди. Рушничок я свій беру, швидко руки обітру. Молодці, малята! Погляньте на свої ручки, які вони тепер чистенькі та готові до нових цікавих ігор. Тепер мікроби нам не страшні. Пропоную пригадати, коли потрібно мити ручки. Перед їжею, після прогулянки, після творчих занять, після гри з тваринами. До нових зустрічей!